Так, це котик.
Да, від військового, пам'ятаю. Привіт, мій зайчик, привіт.
Можливо, і зараз ще киці. Який хороший хлопчик. Він мурчить. До нас звертаються люди. Зазвичай це або мешканці прифронтових територій, або військові, що там проживають. Вони подають заявки через чат-бот у нас є, і сповіщають нас про тих чи інших тварин. Тварини, котрих ми привезли, вони були в клініці, вони проходили лікування, і сталося так, що мало бути ще п'ять кошенят, але частина з них ще не виздоровіла остаточно. І для того, щоб не наражати на небезпеку інших тварин в притулку, куди ми їх привезли, і щоб кошенята не через стрес не захворіли ще сильніше,
Ми зараз дамо їм їжу, водичку, спокій. За ними будуть спостерігати лікарі. В залежності від огляду будемо вже рухатися по припису лікаря. На жаль, імен ми не знаємо, чи були вони в них, чи ні. Я думаю, подивимося на характер, поведінку, і вже виходячи з цього, <laughs> у них з'являться нові імена, як і нове життя.